Розкажіть історію, як вам померлі передавали звістку з того світу. Ми тільки закінчили ремонт в нашій квартирі. Батька вже не було років дванадцять, а тут він приходить уві сні і каже: відпросився до тебе в гості, подивлюсь, як ти живеш. Я така рада була, погостював, роздивився все і каже: ну, я пішов, пора вже. І виходить на вулицю, а там туман такий густий, і бачу сходи глибоко вниз, а там геть нічого не видно. Батько спускається, я за ним, щоб його провести, а він як відштовхне мене: тобі зі мною не можна, рано, ще не скоро. Я плачу, кажу: тату, я з тобою, а він як закричить: не можна, і пішов. А з вами траплялися подібні історії? І якщо так, то обов'язково поділіться ними в коментарях. Рідко це згадую, але коли не стало моєї бабусі, з якою я була дуже близька, я дуже важко приймала факт, що її більше немає. І перед сорока днями мені наснився сон, в якому вона була в їх з дідусем квартирі. Пам'ятаю, що дуже яскраво світило сонце, і вона була у своїй нічнушці фіолетовій в квіточку. Сам сон був повністю усвідомлений. Я розуміла, що її більше немає, багато плакала, ми спілкувались, вона питала за дідуся, за мою сестру і потім сказала, що їй пора. Я в сльозах полізла її обіймати і відчула, що починаю задихатись, після чого прокинулась. На ранок розповіла про цей сон мамі. Вона сказала, що вона саме в тій нічнушці і померла, а я цього зовсім не знала. Я не дуже вірю в цю містику, але цей сон, напевно, пам'ятатиму завжди. Тато кинув нас з мамою, коли я був ще немовлям. Але коли мені виповнилося п'ятнадцять років, я знайшов свого тата і поїхав до нього на далекий схід у Владивосток. Але в тата була там інша родина. За півтори роки, які я там прожив, я встиг закінчити училище і розчаруватися у батькові. Я повернувся додому у Маріуполь. Більше я з ним не спілкувався. Минуло десять років і мені наснився сон. Прийшов до мене батько і просить прощення за все, що він накоїв. Він плакав у вісні й дуже вибачався за все, і я його пробачив. А через три дні я отримав листа від його чергової дружини, що батько помер. Я співставив це з тим, коли мені наснився сон, і зрозумів, що коли він до мене приходив, він уже був мертвий. Мій біологічний батько помирав у реанімації. Він покинув нас із мамою, коли мені було шість, і відтоді ми не спілкувалися взагалі, хоча жили в одному містечку і він був одружений із моєю керівничкою. У нього було щось із серцем, і його перевезли в обласний кардіоцентр у місто, де я зараз живу. Мама запропонувала сходити до нього, щоб хоч перед смертю побачитись з ним. Я не хотіла, бо ми не спілкувалися, і він був мені чужий, але все-таки пішла. У лікарні була його дружина зі своєю дочкою, і вони мене прогнали. Я пішла геть, наступного дня після цього він помер. Минув приблизно рік, я була вагітна і сиділа в черзі до гінеколога на плановий прийом.
Розговорилась з якоюсь жінкою, і вона серед іншого розповіла таке. Я недавно лікувалася в онкодиспансері, і там теж у черзі познайомилася з жінкою на ім'я Лариса, ім'я моєї класної керівнички. Вона сказала, що в неї недавно помер чоловік, далі від імені Лариси. На дев'ятий день після похорону сниться мені Юра, померлий чоловік, і каже: «Я знаю, що Віка, це я, приходила до мене перед смертю, а ти її не пустила. Як же ти могла? Я коли це почула, мороз по шкірі пішов. Якби мені таке розповіли про когось іншого, я б не повірила. Я не вірю в езотерику, але таких збігів, як цей, просто не буває. Дякую кожному з вас, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобались подібні історії, то ви можете підтримати мій канал, залишивши вподобайку та підписавшись. Ну а якщо з вами чи з вашими знайомими коли-небудь траплялись подібні історії, то ви можете поділитися ними в коментарях, а я обов'язково їх озвучу. На все добре!